Привіт, малята! Я Смурфик Розумник. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпеки. Кожен день нас оточує багато речей. Певні речі ми з вами вже добре знаємо, а деякі поки ще ні. Щоб з нами не трапилося біди, треба бути обачним та обережними та виконувати правила безпеки вдома. Ось перше правило. Двері незнайомим людям відкривати не можна. Якщо хтось дзвонить у двері, одразу клич маму чи тато, або бабусю чи дідуся. А ось друге правило. Гарячі речі на кухні, електроприлади та розетки – це не іграшки для дітей. Вони можуть зробити боляче. І ще одне з правил. Ліки, гострі предмети та сірники – це тільки для дорослих. Дітям вони можуть нашкодити. Зараз я хочу перевірити, як ви запам'ятали останнє правило. Допоможіть мені в цій кімнаті знайти небезпечні предмети. Подивіться уважно навколо. Дітки, скажіть, будь ласка, паровозик безпечний? Так, бо це іграшка. Залишаємо його на місці. А ліки безпечні? Ні, вони небезпечні. Ними можна отруїтися. Їх прибираємо. А чи безпечна подушка? Так, вона м'яка і ми на ній спимо. Залишаємо і її на місці. Скажіть, будь ласка, ведмедик безпечний чи ні? Безпечний, бо це теж іграшка. Його також залишаємо на місці. А ножиці? Ножиці небезпечні, вони гострі і ними можна поранитися. Їх теж прибираємо. Малята, давайте порахуємо, скільки небезпечних предметів ми з вами знайшли в кімнаті. Один, два, два небезпечних предмета ми з вами знайшли. Давайте їх покладемо в коробку і приберемо в безпечне місце. Молодці, дітки, гарно попрацювали. А зараз я і мої друзі-смурфики, Красавчик та Пуркун, запрошуємо вас на веселу фізхвилинку. Дивіться, слухайте та повторюйте за нами рухи. Спочатку будемо піднімати руки вгору і опускати донизу.
Ручки вгору підіймай, наче сонечко вітає. Фізхвилинка, от що треба, щоб росли ми аж до неба.
Молодці! Зараз будемо повертатися вліво, а потім вправо.
Повернися вліво, вправо, робимо це дуже вправно. Ніжку раз і ніжку два, сил багато маю я.
Супер! А зараз кружляємось на місці.
Покружляємо тихенько, мов метеличок легенький, голова не закрутилась, раз і знову зупинились.
У вас гарно виходить. Зараз присідаємо.
Раз присіли, наче зайчик, два піднялися, як м'ячик. Присідати це чудово, ставить тілечко здорове.
Чудово! Зараз стрибаємо і хлопаємо в долоньки.
І стрибнули скоки, скоки, хлоп, зробили ми в долоньки, веселіше стало нам, повтори малюче сам.
А зараз ми з вами, друзі, вийшли прогулятися на вулицю в місті Смурфіків. А чи знаєте ви, малята, що на вулиці теж є правила безпеки, які треба знати і пам'ятати? Ось одне правило. Не можна гратися біля проїжджої частини. Це дуже небезпечно. А ось ще правило безпеки. Проїжджу частину потрібно переходити в спеціально відведених місцях та на зелене світло світлофора, міцно тримаючи дорослого за руку. А от і це місце. Це пішохідний перехід, а білі смужки на ньому називають зеброю. Знаєте, малята, мені завжди було цікаво, чи рівні за довжиною ці білі смужки, чи може одна довша, одна коротша. Давайте це з вами перевіримо. Давайте прикладемо одну смужку до іншої і порівняємо їх з лівого краю, щоб їх кінчики були рівні, співпадали. Що ми бачимо? Вони закінчуються разом? Так, вони закінчуються разом, значить, вони рівні за довжиною. От ми з вами й з'ясували, що смужки на зебрі рівної довжини. Молодці, малята! Мені дуже було приємно з вами сьогодні зустрітися, побачити, які ви розумні, спритні. Сподіваюсь, що ви запам'ятали всі правила безпеки, які ми сьогодні з вами вивчили. Всюди правила важливі. Щоб життя було щасливе, ти їх, друже, добре знай. Про безпеку пам'ятай. До побачення, до нових зустрічей!